Мистецтво ніколи не помре.
You're not sad again, are you, Splash Gang? It's Morn.
Киця, кицуня, я замерзаю, без твого тепла я помираю. Немає часу пояснювати, скоріше мене обнімай. Киця, кицуня, ти моя, я в твоїх руках. Киця, кицуня, ти мила така, я не можу від тебе очей відірвати. Киця, кицуня, ти моя, я у твоїх руках. Киця, кицуня, ти мила така, я не можу від тебе очей відірвати.
Я киця, а ти моє кошенятко. Ми з тобою котики. <laughs>
Киця, кицуня, ти моя, я у твоїх руках. Киця, кицуня, ти мила така, я не можу від тебе очей відірвати. Киця, кицуня, ти моя, я у твоїх руках.
You're not sad again, are you, Splash Gang?
Киця, кицуня.
It's Morn.
Киця, кицуня, я замерзаю, без твого тепла я помираю. Немає часу пояснювати, скоріше мене обнімай. Киця, кицуня, ти моя, я у твоїх руках. Я, я у твоїх руках, я без твого тепла я помираю. Немає часу пояснювати, скоріше мене обнімай. Киця, кицуня, ти мила така, я не можу від тебе очей відірвати. Киця, кицуня, ти мила така. Киця, кицуня, поможи, киця, кицуня, поможи. Киця, кицуня, я замерзаю, без твого тепла я помираю.
Це, це чудово, в тебе дуже гарно виходить. І я надіюсь, ти будеш щасливим. Я тобі тільки добра бажаю.